Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Вітаю вас на моєму каналі, де ми простою мовою говоримо про дуже і дуже серйозні речі. Замовити мою книгу можна за посиланням в описі даного відео. Користуватися книгою набагато зручніше, ніж бігати в пошуках корисної інформації по усьому Ютьюбу. Сьогодні я маю намір показати вам одну практику, яку я застосовував перший рік своєї реабілітації. Практика була спрямована на відновлення дрібних рухів у кисті. Дрібні рухи, дрібномоторні рухи, які ми виконуємо щодня, щосекунди, щохвилини, щогодини, вони дуже і дуже важливі. Друзі, моя книга не лише для тих, хто бореться з наслідками важкого інсульту, а й для тих, хто в пошуках заряду мотивації. І відтепер вона доступна не лише в друкованому вигляді, а й в електронному та аудіо варіантах. І щоб цим скористатися, переходимо за посиланням в описі даного відео, заходимо на сайт, реєструємося в особистому кабінеті, платимо пару секунд і все, мій досвід та мотивація завжди у вас під рукою.
Тому що на дрібні рухи приходиться до третини усього, що робить наш мозок. Ну, принаймні, такі твердження можна знайти. Так от, відновити дрібні рухи архіважливо, тому що скільки я бачу людей після інсульту, дуже мала частина з них займаються цим як слід. А внаслідок що виходить, що рука собі, кисть висить як ота плітка, і ми поступово починаємо все робити здоровою. Так от, цього в жодному разі не треба допускати, і ось така от практика, вона буде на це і спрямована. Значить, дивіться, нам знадобиться скарбничка, в якій знаходиться двадцять монет. Нам обов'язково знадобиться секундомір. Ось ми його запускаємо, тобто, щоб знати, з якою швидкістю, за скільки часу ми зможемо ці монетки їх розсипати, а потім акуратно ураженою рукою зібрати назад у скарбничку. Ось вони отак розташовані. І ми беремо скарбничку в здорову руку і починаємо по одній монетці складати. Ну, звичайно, що на початку відновлення у вас нічого не вийде. Пальці будуть робити якісь хаотичні рухи, у вас будуть розлітатися ці монети по усій вашій оселі. Ви будете лаятися, ви будете злитися самі на себе. Але Якщо вас це не зупинить, то ви будете рачкувати і діставати ці монети, куди б вони не закатилися. Ну, тим не менше, дивіться, це все можливо. Можливо відновити ось ці рухи. Ось так беремо і по одній збираємо. Ретельно, методично. І ніщо нас не може зупинити в нашому русі до здорового життя. І якщо це вийшло в мене, то може і повинно вийти у багатьох інших людей. Ось так ось я своєю ураженою рукою збираю по одній ці всі двадцять монеток назад у скарбничку. Дивіться. Раз і все. І отак ми закриваємо. А потім ми зупиняємо секундомір і фіксуємо свій результат. Тепер пояснюю вам, для чого це все потрібно. Часто ми користуємося якимось емпіричними, випадковими своїми припущеннями в тому сенсі, відновлюєтесь ви чи не відновлюєтесь. Я пропоную всім максимально піти від цього і користуватися лише математичною моделлю. Тобто ми беремо і записуємо свій результат у зошит. І ось отак ось, як є, так і пишете, що двадцять монеток я витратив хвилину тридцять дев'ять секунд. Такого-то числа, такого-то місяця. Записали. І потім, коли ви будете бачити, що результати ваші зростають, тобто ви все менше і менше часу витрачаєте на ось такі маніпуляції, це і буде свідчити про те, що ви відновлюєтесь. Розумієте? І фіксувати обов'язково, ну, можна будь-що. Ну, з якою швидкістю ви від кута до кута пройшли. Там, коли ви знаєте, що одну й ту саму певну відстань ви там проходите щодня. Ну так візьміть і з секундоміром, у вас же є смартфон, ви можете це все зафіксувати. І коли ви будете бачити, що ви поступово проходите там на п'ять, на десять секунд щоразу швидше і швидше, це і буде стимулювати вас продовжувати займатися. Бо ніщо не мотивує так, як відчуття того, що ви відновлюєтесь, розумієте? Я це розповідаю вам з власного досвіду. І ось, до речі, подивіться оце відео.
де я розповідаю про важливість фіксації своїх досягнень. Фіксувати можна все, що завгодно. І коли ви будете бачити динаміку свого відновлення, це буде стимулювати вас працювати далі і далі, доки ви не досягнете бажаних своїх результатів. Якщо комусь допоможе все те, що я роблю, це зробить мене більш щасливим. На цьому все. Ви дивилися проєкт «Як ми перемогли інсульт». Якщо вам сподобалось, ви знаходите це все корисним, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на мій канал, перепостити, для того, щоб канал продовжував свій невпинний розвиток. І саме головне, ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.